А ти колись задумувалась, навіщо існують усі ці режими мікрохвильовки і як їх взагалі використовувати? Розказую за одну хвилину. Дезодорація – режим, який прибирає неприємні запахи від специфічних продуктів, типу риби, цибулі, часника і так далі. Він використовує нагрів і вентиляцію для того, щоб вивітрити молекули запахів, які в'їлися в стінки мікрохвильовки. Підтримка тепла підтримує температуру готових страв до шістдесяти хвилин, при цьому не пересушуючи її. Він корисний у тому випадку, коли ти чекаєш гостей і не хочеш, щоб їжа охолола до їхнього приходу. Комбінований режим поєднує в собі мікрохвильовку і гриль, тобто на ньому можна як підігрівати їжу, так і рум'янити золоту скоринку. Автоматичне готування – це двадцять попередньо запрограмованих рецептів з попередньо визначеною потужністю і часом готування. На ньому можна повноцінно готувати, просто обравши номер потрібної страви із списку. Швидка розморозка – автоматична програма, яка сама підбирає потрібний час, а також низький рівень потужності для того, щоб рівномірно розморозити продукт, при цьому не підваривши його края. Мікрохвильовий режим – звичайний класичний базовий режим, який ми використовуємо на щоденній основі для того, щоб розігріти їжу, напої. На ньому також ще можна шоколад топити, якщо що. А табличку з часом і потужністю для кожного продукту я залишила в описі під відео. Зберігай, щоб не загубити.